Так, розпочинаємо тестувати. Я вже все під'єднав. Друзі, світло вимкнули. Бачите, але тепер компресор працює. Так. Друзі, привіт! Сьогодні буде розпаковка, така невеличка, ще не розпаковував. Ось прийшли ось такі два компресори на акумуляторах з AliExpress. І ось такий мікрофон. Взяв там, він коштує чотири долари. Ось я вже його причепив. І зараз будемо вже з мікрофоном записувати нове відео. Подивимося, як може краще стане звук. Так, розпаковую. Ось замовив такі два компресора. Один, бачите, одноканальний, а, а інший двоканальний компресор. Ось. Ну, розпочнемо з маленького. Посилка десь приблизно два тижні їхала. І побачимо, що там приїхало. Трошки м'ята коробка. Так, ось так запаковано. Бачите, ну. Зараз дуже часто вимикають світло. Ось такий маленький. Так. В комплекті йде шланг і камінчик розпилювач. І навіть зворотній клапан. Поклали і ось такий шнур, який можна під'єднувати до ю ес бі, але я буду під'єднувати його до блоку живлення, щоб якщо світло пропаде, то він в мене потім відразу почне працювати. Тобто ідея така, щоб особливо не паритись. Так. І зараз розпакуємо інший. Так, це вже двоканальний. Ну, він такий самий, як попередній. Бачите, але вже двоканальний. Так. Ця модель називається ес бі двісті двадцять вісім, а ця ес бі двісті вісімнадцять. Ну, про ціну я трошки згодом скажу вам, але, в принципі, ви можете знайти.
Увівши на AliExpress, забивши компресор на акумуляторах або просто компресор для акваріуму. І вам видасть ось ці компресори, бо там ціни відрізняються, в принципі, але я взагалі ось цей маленький придбав всього за там щось сто чимось гривень. Ну, хоча він так коштує там чотириста, але там була знижка. А ось цей десь там, напевно, від чотирьохсот до шестисот гривень він коштує. Також там можна знайти. Ну, в принципі, взяв так на пробу. Ну, мені більше і не потрібно. Так, ну тут два розпилювача, два зворотніх клапана і, звісно, також шнурок. Ще кому цікаво, може, ось взяв такий, бачите, безпровідний мікрофон, петлічка, петлічка. Називається він К одинадцять. Тут в комплекті йде два мікрофони. Ось другий. Просто під'єднується там така гарнітура, вмикається в мікро, ой, не в мікро ю ес бі, там є і мікро ю ес бі, але в мене Type-C. Type-C вмикається і потім просто зажимаємо ось тут кнопку, і зелений вогник загорається на тому адаптері, який е, в Type-C увімкнено, і на мікрофоні. І він працює. Але ось у мене телефон Samsung, і йому п'ять років, і він вже в мене не працював. Треба було з Play Market там скачувати додаток, щоб запрацював. Я так розумію, що телефони, які вже так десь роки два, напевно, для нього вже будуть старі для цього мікрофону. Ну, але можна через додаток Open Camera. Я такий скачав і начебто все працює. Ось, друзі, така розпаковочка, бачите, світло вимикають. Я сподіваюся, що це мені допоможе. Ну і зараз ми з вами перейдемо до тесту. Я встановлю зараз ці компресори в акваріум свій маленький. Там буде мені простіше просто вам продемонструвати. Але ось цей великий я поставлю на п'ятдесят чотири літри акваріум, а цей поставлю де тридцять дев'ять літрів. Ну, а на тому, що буду тестувати, там в мене буде без компресора. Там в мене є маленький такий звичайний там. І розкажу вам, як він по шуму. Ну, зараз все, все, все покажу.
Так, розпочинаємо тестувати. Я вже все під'єднав і зараз будемо тестувати ці компресори. Так, ну вони прийшли за, е, заряджені. Бачите, ось це цей одноканальний. Ось зараз він тут, у нього два відділення горить, але якщо від'єднати від павербанка шнур, то воно буде показувати, що там повністю заряджений. Не знаю, як воно там працює саме. Ну, ось так, так вимикається він. От одним нажаттям. Так, ось зараз вмикається. Я так розумію, що тут ще повинен бути якийсь енергозберігаючий режим, але щось поки що я ще не розібрався, як там точно. Ну, ну і ось той двоканальний, ось там він позаду. В принципі, він працює так само, як і одноканальний, тільки там відразу у нас два канали виходу кисню і все. По шуму, ага, ось зараз, бачите, я налаштував, і зараз ось, ось цей маленький, він, він працює в енергозберігаючому режимі. Тобто він буде запускатися і зупинятися, запускатися і зупинятися. Так. Все, ось зараз ми його перевели на постійний, щоб він працював. Так, ось коли ось так блимає, то це зберігаючий режим і буде вимикатись. А коли ось так горить, то це постійний режим. І хочу сказати по шуму, в принципі, якщо хтось там собі на, ну, там у спальню буде ставити, то ось цей маленький, він взагалі безшумний, тобто його взагалі не чути. А ось цей все-таки двоканальний, його чути, і він більш гучно працює. Тому в плані гучності, ну, я навіть так гадаю, що можна було купити ось таких краще, може, щоб було тихіше. Ну, але і цей працює не дуже, не дуже голосно. Ось так. Ну, зараз ще вам засніму. Це працює. Ну, е, в інший акваріум встановлю і потім вам покажу. В принципі, я задоволений.
Ось таке відео вийшло. Всім дякую за увагу. Пишіть свої коментарі. Може, ви також замовляли е, подібні компресори, а може саме такі, бо я так дивлюсь, що вони по відгуках е, найпопулярніші і, в принципі, там по п'ять зірочок у всіх. І продавець там також нормальний. Відгуки всі були гарні. Всім дякую за увагу. До побачення.
Все, друзі, світло вимкнули. Бачите, але тепер компресор працює. Так. Ось бульбашки йдуть. Ось компресор. Аж самому якось легше, <laughs> легше стало дихати. Ось такі справи. І також в інший акваріум підключив. Ну, сподіваюсь, тепер рибкам буде набагато комфортніше. Ну і мені, так би мовити, також, а то якось таке відчуття, коли рибки без компресора сидять, то якось аж і самому неприємно. Тому, друзі, купуйте також компресори на акумуляторах. І нехай ваші рибки, рибки добре себе почувають.
Світла немає три з половиною години і заряд показує повний. Чотири відділення, всі лампочки світяться. Подивлюсь, як воно буде працювати, але ось на даний момент, якщо вірити індикаторам, то заряд тримає ось три з половиною години і всі чотири горять. А ось на двоканальному компресорі горить три позначки, а одна вже не горить. Ну, він потужніший і, напевно, запас у нього менший. Ось також через три з половиною години.